Хочу задати питання, чи підтримали б ви ініціативу, щоб була людина відповідальна, котра контролює і котра, ну, намагається все зробити. По-перше, проводить бесіди з людьми, щоб не залишали сміття. По-друге, вивозить це сміття, контролює, щоб його вивозили. Де якщо прикопали в якій ямі, викопує і також вивозить.
Ну, так а хто проти, щоб було?
Чисто.
Ну, зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, ще тут, ну, потрібно ж кошти на це, щоб поставити от такі скриньки, ну, ящички, де люди на добровільній основі можуть там або готівку кинути, або перерахувати на рахунок. Чи підтримали б ви таку ініціативу? І чи якщо б була у вас можливість там 20 гривень чи 30 дати на те, щоб тут порядок був, чисто і благоустрій, щоб ну, для молоді зробили там смітники, поробили туалети. Підтримуєте таку ініціативу?
Звичайно.
Підтримуєте, так? Да? І скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до того, що, ну, от у нас в Казковому селі таке красиве село, такі люди гарні, а в деяких місцях їсть спускають каналізацію. Щоб оця людина також намагалась це зробити, щоб її демонтували, довести до наших радних, до депутатів, до нашого голови, щоб видали таке розпорядження, заборонили спускати каналізацію і все зробили для того, щоб її демонтували і не спускали в ставок.
В Екологію треба
Та я звертаюсь мільйон разів і пишу і все остальне. Це тільки розголос потрібний. Чи підтримали ви таку ініціативу?
Зрозуміло, звісно.
Підтримуєте. Все, дякую, щоб. Да, кажіть.
Что Касается природы, я с малых лет люблю природу, стараюсь собрать, что я с чем пришел, собираю свой мусор после себя, пакеты там, бутылки, вот смотрю, лежит бутылка, вот взял, бросил. Ну, возьми с собой, выкинь мусор.
Ну да, Заберіть. Риба дохла теж, щоб рибу збирали цю, щоб, ну, не смерділо це.
Ну да. Ну, надо. Это культура, которая должна еще питаться в школе, с Детских лет еще надо, чтобы это, человек это понял.
Школе.
Что,
Проводить такі виховні роботи з людьми, розмовляти.
Ну да, что не одним днем человек.
Ну, Звісно, це потрібно працювати. Я ж кажу, що потрібна відповідальна людина, щоб була за це. І в школи, щоб приходила взимку, і з людьми, і місцевими, і з приїжджими гостями нашими спілкувалися. Дякую, що погодились на розмову зі мною.